Коли ви просите прямо, лоб в лоб, знаєш, це така, блядь, лобова продажа, яка майже ніколи не працює. Не знаю, в кого працюють лобові продажі. От коли ви просите прямо, подаруй мені це, купи мені ось те. Він що чує? Він чує на себе тиск, такий, знаєш, ніби він должен, і вимогу. І для нього вже цей подарунок перестає бути подарунком. Що ніби вже це боргом стає його. І він скукожується. Він починає нервничати, тому що ніби на нього давлять, і що він должен, должен. І навіть якщо він після такого тиску вам щось купить, то він зробить це, знаєте, з неохотою, з роздратуванням. Він буде обозльоний, якась буде в нього агресія, що його заставили це зробити. Да? А ви, звичайно, будете це відчувати. І вам також це буде неприємно, що він вам буде швиряти. Да. І дивіться, насправді чоловік дає тільки тоді, з радістю, коли думає, що це була його ідея. Коли думає, що це була його ідея. Угу. У них нема ніяких ідей, то все навіювання. Навіювання. Угу. Або коли він думає, що сам придумав, сам, сам. Він думає, що сам придумав тобі подарунок. Да? А якщо ви робите отаку лобову атаку на нього, купи мені, купи, да? То ви ніби забираєте в нього цю ілюзію. Ілюзію забираєте, що він сам це придумав, що він сам такий радісний і вам несе.